Друзі, сподіваюсь, мене добре не чутно, не дивлячись на вітер. Ось. Це абсолютно реальне діюче підприємство, не музей якийсь, а абсолютно, ну, діє. Це у нас е, тут добувається нафта. До цього часу нафта качається. Я не знаю, чому не зроблено більш сучасно. Мені здається, що цей ковпачок має скоро тут е, цей впасти. Там воно крутиться і тягне. Зараз я вам покажу, що воно тягне. Ну, нормально, такий е, потужний двигун. Технології, здається, більш-менш примітивні, да? Тросик іде, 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 іде. Блін, я чесно, в мене цей е, такий технічний, технічний вау. Це, ну, це ж цікаво. Обалдеть. Цікаво, як це все працює. Це не музей, друзі, це реально зараз працює. Цікаво, що буде, якщо я стану на цей тросик? Не, не огорожено, можна цей. Можна тут ходити. Ідемо, ідемо, ідемо за цим тросом. Він же ж, походу, такий довгий, і він реально має бути важким. А, польське Подкарпаття, або, скажімо так, називаємо українське Закерзоння, воно м, також відомо тим, що тут добувається, добувалась нафта. Я на свої очі бачив на полі, недалеко від того місця. Це у нас, значить, тут з'єдналось, да? На полі, де, де ми недалеко мешкаємо, реальне цей вилив нафти. Тобто в полі йдеш собі і бачиш якась калюжа з таким типовим таким розводом. Угу. Це, значить, у нас друге тут передаточне. Оцей закопаний, а, як вона називається, труба. Через трубу проходить е, цей трос. Блін, я в шокі, друзі. І зараз подивимо, я вам покажу, куди воно йде. Так, ось я перейшов через дорогу. Цей трос, виходить, в будь-яку пору року працює. Насос.
Стрефа або стрефа зона. А небезпечно тут може бути вибух. Так, значить, терен, територія закладу гурнічого. Гурнічого, значить, гурнік — це шахтар. Як це правильно перекласти? Ну, якось, да, якась копальня. Значить, тут у нас, походу, смазка, да, якась. І сюди по трубі йде нафта. А, я не знаю, скільки років йому? Навіщо? А навіщо така висока? А, це, мабуть, е, а, від е, цих, від молній. Захист від молній. Як, не дай Бог, сюди якась молнія вдарить, то має бути тут. Так, друзі, е, е, швидко розкажу. Тут е, недалеко є музей, е, музей, так званий Скансен, тобто такий етнопарк, там, де добувалася, е, добувалася, були вперше е, в Східній Європі копалини нафти. Е, чому вона, до речі, так примітивно працює? Бо нафти там вже мало. Знаєте, хто з цих місцевостей, Калуш, Дрогобич, де є і зараз добувають нафту, там деякі свердловини діють, деякі ні. Нафти там вже залишилося мало. І нафти, і газу. Щось є, і потроху це качають. Ось, а, значить, піонером нафтодобування в цій місцевості був Ігнатій або Ігнатій Лукашевич. Ігнатій Лукашевич, він був львівським фармацевтом, поляком, але працював спочатку в Львові. Фармацевтика на ті часи це була дуже одна із таких передових сфер наукових. І що вони там тільки не робили. І курорти мінеральних вод відкривали. І ось навчилися добувати нафту, бо ну, це хімія, це все хімія. І цей. І що навчився Ігнатій Лукашевич, я не знаю, наскільки він навчився. Я думаю, що а, такі десь почитав, а, підгледів, бо першими, хто навчилися переробляти з нафти керосин робити, це були все ж таки канадці. Я думаю, таки він десь підгледів, трохи там скопіював, не скопіював, зробив там щось своє. Але ось перший е, комерційний продукт, який цей, який був е, зроблений з нафти. Це був керосин. І це трохи використовувалося, ну він же фармацевт, да? Трохи використовувалося в медицині, потім а, керосинові або газові, газ по-українськи, да? Газові лампи. Ось, ну аж, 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 аж набагато пізніше е, з цього навчилися робити е, паливо. Друзі, ось така на сьогодні вам коротка, коротенька екскурсія. На дворі золота осінь. Ця місцевість у нас називається по-польськи Венглювка. Венгель, польське слово вугіль, тобто десь тут ще й вугіль колись був. А українці називають це Ванівка, бо це Закерзоння, це територія, де жило багато русинів, лемків, українців. Не всі вони люблять називати себе цими українцями, тому я відразу три назви такі даю. Ось така історія. Переходьте на канал, дивіться ще багато цікавих відео, бо мені здається, ви багато чого пропустили. До зустрічі в наступних відео.